Та спершу поспішаю представити особливого гостя: французький філософ, політолог і великий симпатик України Бернар-Анрі Леві у визначний для країни день завітав до нашої студії. Вітаю вас. І у мене перше запитання. запитання. Коли ви виступали на Майдані, ви казали, що європейський вибір робиться саме тут, в Україні. Скажіть, будь ласка, чи було у вас передчуття, що ситуація буде розвиватися от саме так, і що е, дійсно неминучість війни, вона була очевидною для вас тоді?
На той момент а, неминучість війни не була для мене очевидною, тому що я вважав, що Європа може зупинити Путіна, і я і досі так думаю.
Non, à l'époque, la fatalité n'était pas claire parce que je pensais que l'Europe pouvait arrêter Poutine. Et je le pense toujours.
Путін – це хижак.
Poutine est un tigre de papier. Il est fort de nos faiblesses.
Е, наші слабості роблять його силу.
Il est fort parce que les Européens sont faibles.
Він сильний, тому що європейці слабкі.
Et si les Européens étaient forts, alors Poutine serait faible.
І якби європейці були сильні, тоді Путін став би слабким.
Quand je suis venu parler sur le Maïdan,
Коли я прийшов проголошувати промову на Майдан,
je pensais encore que l'Europe allait parler d'une voix forte et unie pour l'Ukraine.
я ще думав, що Європа е, одностайно та сильно висловиться на користь України.
Elle ne l'a pas fait suffisamment.
А вона недостатньо це зробила,
Et c'est pour ça qu'il y a eu la guerre.
і саме тому відбулася війна.
Et, et c'est pour ça que six mille jeunes hommes ukrainiens, militaires et civils, sont morts.
І саме тому шість тисяч е, українських юнаків, як мирних, так і військових, загинули.
Et eux, malheureusement, personne ne les ressuscitera.
І, е, на щастя, ніхто цього не зробить ще раз.
Mais en revanche, il faut sauver l'Ukraine.
Але натомість треба тепер піднімати Україну на ноги.
Et ça, l'Europe et l'Amérique le peuvent si elles le veulent.
І саме Європа та Америка можуть це, це зробити, якщо захочуть.
В російських ЗМІ, це, звісно ж, пропаганда, дуже багато йдеться про те, що Україна – це маріонетка е, в руках західних великих країн. Ми вважаємо, що саме тут відбувається цивілізаційний вибір. Як думаєте ви?
Je connais une marionnette.
Я знаю одну маріонетку.
Ce, ce sont les partis néofascistes en Europe qui sont manipulés et <laughs> financés par la Russie.
Це неофашистські партії в Європі, які, якими маніпулює і яких фінансує Росія.
Dans mon pays, par exemple, la France,
Наприклад, в моїй країні, у Франції,
et ça me fait mal de vous dire ce que je vais vous dire,
і мені аж погано стає від того, що я вам, про що я вам зараз скажу,
il y a un parti très important
є дуже важлива партія,
qui est un parti d'extrême droite.
яка є е, крайньо правою.
C'est le parti de Madame Le Pen.
Це е, партія пані Ле Пен.
Eh bien, c'est une marionnette de Moscou.
І це маріонетка Москви.
C'est officiel.
Це офіціально.
Il est financé par une banque russe.
Вони фінансуються російським банком.
Il obéit aux ordres de Moscou.
Вони слухаються наказів з Москви.
Alors, si on parle de marionnettes, parlons-en sérieusement.
І якщо ми говоримо про маріонеток, то давайте серйозно про це поговоримо.
Si vous prenez de l'autre côté le Maïdan,
Е, якщо ви, е, якщо взяти Майдан, я там був.
j'étais là et je peux témoigner que c'était un mouvement spontané.
І я можу засвідчити, що це спонтанний рух.
Et les Européens et les Américains étaient bien embêtés.
І що е, європейців та американців обдурили.
Ils ne savaient pas quoi faire de cette révolte européenne spontanée.
Вони нічого не, вони не знали, що робити з цим е, раптовим європейським повстанням.
Ils ont mis longtemps d'ailleurs à trouver les mots justes et les justes attitudes.
Е, в, в них зайняло багато часу знайти правильні слова та правильне ставлення.
Les Européens, ils ne veulent pas de marionnettes.
Європейці не хочуть маріоне... бути маріонетками.
Ils veulent, ils veulent avoir la paix.
Вони хочуть миру.
Et cette révolte du Maïdan, ça les a, ça leur a compliqué la vie, au contraire.
А, і цей, це повстання на Майдані їм навпаки ускладнило життя.
Donc arrêtons avec la propagande de Poutine.
Тож давайте закінчимо з путінською пропагандою.
C'est comme quand Poutine dit que les fascistes sont au pouvoir à Kiev.
Це як коли Путін каже, що у Києві при владі фашисти.
S'il y a un endroit où il y a du fascisme, c'est à Moscou.
Якщо є, якщо десь і є фашизм, то у Москві.
Нинішня ситуація в Україні, вона взагалі якось підвладна ще дипломатичному впливу. Як далеко може піти, піти Путін, на вашу думку? Якісь прогнози тут можуть бути взагалі?
Poutine ira jusqu'au point où les Européens l'autorisent à aller.
Путін зайде так далеко, як європейці йому дозволять.
Poutine est un faux dur.
Путін – це дуже сильна неправда.
Il est dur dehors et il est mou dedans.
Він зовні, зовні міцний, а всередині дуже м'який.
Vous savez d'ailleurs, il y a un signe qui ne trompe jamais.
Ви знаєте, є таке, така ознака, яка ніколи не обманює.
Quand un homme en fait trop dans la démonstration de testostérone,
Коли чоловік надто сильно демонструє свій тестостерон, це е, значить, що в нього є проблема.
c'est qu'il y a un problème. Donc le problème, c'est quoi?
Тож в чому полягає проблема?
C'est que si l'Europe et l'Amérique disent à Poutine stop, mais sérieusement,
Що якщо Європа та Америка скажуть Путіну зупинитись, але серйозно,
de, de, de manière crédible,
а, в е, переконливій манері,
alors vous verrez, Poutine stoppera.
тоді ви побачите, Путін зупиниться.
C'est ma conviction.
Це моє переконання.
Україна для Європи в культурному процесі це все-таки, ну, така собі терра інкогніта, бо навіть я думаю, що у Франції мало хто знає, що, наприклад, художник Архіпенко, друг, товариш Пабло Пікассо, великий художник, що він був не росіянином, а українцем, що Серж Лифар це теж був українцем, а не росіянином. Тобто ми ближче, ніж, я думаю, що багатьом французам здається. Як от подолати це неусвідомлення, можливо, деякої частини європейського суспільства України як дійсно частини Європи і культурної частини Європи?
La culture ukrainienne n'est pas assez connue en France, c'est clair,
Звичайно, українська культура не дуже відома у Франції,
ni en Europe en général.
а також взагалі в Європі.
Donc c'est vrai que les amis de l'Ukraine en Europe ont beaucoup de travail à faire encore.
І тому правда, що друзі України в Європі мають дуже багато, мають зробити дуже багато роботи.
Gagner la guerre, d'abord,
Спочатку виграти війну
avec vos braves soldats,
з вашими хоробрими солдатами,
incroyablement courageux,
надзвичайно відважними.
et on s'occupera après de mieux faire connaître la culture de l'Ukraine en France et en Europe.
А потім ми займемось тим, щоб підвищити обізнаність про культуру України у Франції та в Європі.
Et on le fera ensemble.
І ми зробимо це разом.
Votre chaîne de télévision,
Ваш телеканал.
et j'espère la chaîne de télévision dont je préside le conseil qui s'appelle Arte.
І я сподіваюся, телеканал, де я очолюю раду, це канал Арте.
Mais l'urgence pour l'instant, c'est qu'il n'y ait pas un nouveau Debaltsevo.
Але нагальна необхідність наразі – це щоб не було другого Дебальцево.
L'urgence, c'est qu'il n'y ait pas un nouveau Kramatorsk.
Потреба в тому, щоб не було нового Краматорську.
L'urgence, c'est d'opposer à la force de Poutine une force équivalente.
Потреба в тому, щоб протиставити путінській силі еквівалентну силу для того, щоб встановити мир.
Pas le cessez-le, le cessez-le-feu de Minsk.
Не мінське перемир'я і припинення вогню,
La paix.
а мир.
Що ж, хочеться, щоб мир був і щоб мир, умови миру диктували ми не з позиції сили, але хоча б, ну не знаю, з позиції здорового глузду принаймні. Дякую вам дуже за те, що завітали до нас.